Сучасна жінка живе так, ніби в неї десять рук. Вона одночасно тягне роботу, дбає про сім'ю, підтримує близьких, хоче розвиватися і заробляти. І в цьому нескінченному колі забуває про головне – її енергія не безкінечна. Спочатку це тихо нагадує про себе в тілі. Все більше втоми, відчуття важкості, неспокійний сон, постійне бажання щось пожувати стає майже нормою. І більшість жінок у такому темпі або виживають, або все ж таки женуться за ідеальною версією себе. І в обох випадках закінчується все однаково – виснаженням. Головна причина, чому сильна жінка починає втрачати здоров'я, проста – вона не відновлюється. А відновлення – це не магія, це п'ять звичок, які я даю навіть своїм клієнтам у програмах. п'ятнадцять хвилин тиші щодня, без телефону, без чужих прохань, без поспіху. Повільне глибоке дихання, щоб заспокоїти тіло і голову. Вміння сказати «ні», коли допомога іншим забирає твої сили. Підтримка того, хто справді вас чує і розуміє. І рух, щоб вивільнити напругу та емоції. Спробуйте прожити тиждень із цими простими діями, а потім напишіть мені, що змінилося. Обіцяю, у вас буде чим поділитися.